Привіт усім! Сьогодні ми зануримося у світ Bullet Journal. Знаєте, це така дивовижно проста аналогова система, яка допомагає навести лад у нашому сучасному цифровому хаосі. Що ж, давайте розбиратися.
От скажіть, бувало таке, що цілий день крутишся, як білка в колесі, а ввечері сідаєш і думаєш, а що я, власне, зробив? Знайомо, правда? І знаєте, це не просто так. У цього відчуття є цілком конкретні причини.
І от творець цього методу, Райдер Керролл, влучив просто в яблучко. Він каже, що ми не просто зайняті. Ні, ми, по суті, функціонально перевантажені. І саме з цією проблемою, от саме для її вирішення, і з'явився Bullet Journal.
І знаєте, що важливо? Це відчуття перевантаження – це не якась там особиста поразка чи лінь, зовсім ні. Це, можна сказати, хвороба нашої епохи, епохи, де ми двадцять чотири на сім на зв'язку, і вона так чи інакше стосується кожного з нас.
Давайте на хвилину задумаємось про таку штуку, як втома від прийняття рішень. Звучить трохи по-науковому, але насправді все просто. Кожен, абсолютно кожен вибір, що з'їсти на сніданок, що вдягнути, на який імейл відповісти першим, все це, знаєте, потроху висмоктує нашу розумову енергію. А наш цифровий світ, о, він просто майстер у тому, щоб цей процес прискорити. І ось вам факт, який мене особисто просто вразив. Дослідження Деніела Левітіна показує, що інформаційне перевантаження, воно шкодить нашій концентрації більше, ніж сильна втома. Навіть більше, ніж куріння марихуани. Тільки вдумайтеся. Цей нескінченний потік інформації буквально паралізує наш мозок.
Так, проблема серйозна. Але що, якби я сказав, що рішення – це не якийсь новий супердодаток чи гаджет, а звичайнісінький блокнот і ручка? Так-так, аналогове рішення. І історія його появи, до речі, дуже цікава. Бачте, Bullet Journal – це не щось вигадане в кабінеті. Цей метод народився з реальної живої проблеми. Його творець, Райдер Керролл, ще з дитинства мав проблеми з концентрацією. І він роками методом спроби помилок шукав щось, що працюватиме саме для нього. І знайшов. Він зібрав докупи систему, яка допомогла йому перетворити хаос у голові на порядок. І все це у простому паперовому блокноті.
І ось у цьому, власне, і вся магія. Коли відкриваєш Bullet Journal, ти ніби клац і відключаєшся від усього цифрового шуму. Це як створити для свого мозку такий собі тихий острівець, де він може нарешті перепочити і розкласти все по поличках.
Але давайте копнемо глибше. Бо Bullet Journal – це не просто ще один спосіб встигати більше. Зовсім ні. Це про те, щоб почати робити правильні речі. Відчуваєте різницю?
Ось подивіться, у чому ключова різниця. Бути продуктивним – це часто просто реагувати на імейли, на дзвінки, на чужі прохання. А от бути усвідомленим – це діяти. Діяти згідно з власними пріоритетами, з тим, що важливо саме для нас. Це не про те, щоб бути зайнятим, а про те, щоб бути ефективним.
І все це, по суті, зводиться до однієї простої ідеї – жити усвідомлено. Тобто робити власний вибір, поки хтось інший не зробив його за нас. І Bullet Journal тут виступає таким собі місточком. Місточком між тим, у що ми віримо, і тим, що ми робимо щодня.
Так, звучить, може, трохи філософське, але не хвилюйтеся, сама система до смішного проста. От серйозно, зараз я покажу основи буквально за хвилину. Готові?
В основі всьому лежить так зване швидке нотування. Забудьте про довгі речення. Тут усе просто. Короткі, чіткі записи. Для завдань – крапка, для подій – кружечок, для нотаток – тире. Все. Це дозволяє вивантажити все з голови на папір моментально, не задумуючись про те, як це красиво оформити.
А вся структура тримається на чотирьох китах, або як їх називають, колекціях. Перше – індекс. Це, по суті, зміст вашого блокнота, щоб нічого не загубилось. Друге – журнал майбутнього, куди записуються плани на місяці вперед. Далі йде місячний журнал, такий собі погляд на місяць з висоти пташиного польоту. І нарешті щоденний журнал. Це ваш робочий простір на кожен день.
Окей, з організацією розібралися. Але справжня суперсила цього методу не в красивих списках, вона у практиці рефлексії. Давайте подивимося, як ця система змушує нас час від часу зупинятися і думати.
І ключовий інструмент для цього – міграція. Звучить серйозно, але це просто щомісячний ритуал. В кінці місяця ви переглядаєте всі свої незавершені справи і вирішуєте, що переписати в наступний місяць, а що ні. І ось цей простий процес змушує поставити собі головне питання. А мені це ще взагалі потрібно?
Давайте подивимось на типовий список справ до міграції. Ну, знайома картина, так? Все вкупі. Терміновий звіт, дзвінок другу, мрія про Гаваї, абстрактне більше читати і схуднути. Це такий собі ментальний безлад, який просто тисне і демотивує.
А тепер магія міграції. Подивіться, що залишається. Список стає вдвічі коротшим, а головне – конкретним. Неактуальне просто викреслюється, а абстрактні цілі на кшталт «більше читати» перетворюються на реальний крок – прочитати один розділ. Це і є ясність у дії. Відчуваєте, як легше дихати?
В ось для чого це все. Міграція – це такий собі вбудований запобіжник від життя на автопілоті. Вона не дає витрачати дорогоцінний час на те, що насправді не має для нас жодної цінності, допомагає відділити, знаєте, зерно від полови.
Отже, ми впорядковуємо минуле, розбираємося з сьогоденням, але кінцева мета – це, звісно, майбутнє. І Bullet Journal дає інструменти, щоб не просто плисти за течією, а свідомо це майбутнє проєктувати.
І мені дуже подобається, як про це говорить сам Райдер Керролл. Він каже, що кожен Bullet Journal – це, по суті, ще один том в історії нашого життя. І головне питання – чи подобається нам ця історія? Якщо ні, то у нас є всі інструменти, щоб почати писати наступний том по-іншому.
Ось і виходить такий потужний цикл – відстежувати минуле, щоб вчитися на ньому, впорядковувати сьогодення, щоб діяти ефективно. І як результат – проєктувати те майбутнє, якого ми справді прагнемо. Просто і геніально.
І наостанок давайте залишимося з одним питанням. Якщо уявити, що життя – це книга, яку ми пишемо просто зараз, чи задоволені ми тим, що виходить? Чи це та історія, яку хотілося б перечитати? Бо, знаєте, шлях до усвідомленого життя починається саме з чесної відповіді на це питання.